Доброго вам здоров'я, шановні! 4 серпня святих сімох мучеників Ефеських, а ще сьогодні святої преподобномучениці Євдокії. Християни святкують 4 серпня честь святої мучениці Євдокії. В народі цей день також відомий як Євдокія Малинівка або Огірочниця. В цей день традиційно прибирали сіно в сарай, щоб воно не зіпсувалося від дощів, а також збирали малину та огірки. 4 серпня господині активно збирали малину, з якої готували різноманітні страви, компоти та варення. Вважається, що малина в цей день особливо корисна, а чай з її ягід допомагає від усіх хвороб. Дівчата використовували подрібнене листя малини для лікування шкірних захворювань. Що не можна робити 4 серпня? Сьогодні уникайте великих покупок, нових інвестицій та позик. Цей день вважається несприятливим для фінансових справ взагалі. Поважайте сьогодні старших, не сперечайтеся з літніми людьми і не ображайте їх. За прикметами, неповага до старших сьогодні може призвести до нещасливої старості. Не плюйте в колодязі та річки, не кидайте сміття у воду і не мийте брудні речі у водоймах в цей день. А ще не лінуйтеся і не байдикуйте. Спання вдень може призвести до фінансових втрат. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся ще більше про цей день за новоюліанським календарем. Зазирнемо з вами в народний календар, подивимось, що нам, який завіт залишили наші пращури на сьогоднішній день, на наше сьогодення, аби цей день пройшов в мирі, злагоді, в безпеці, і щоб все в нас всіх було добре. Я розкажу, що сьогодні треба зробити, розповім, що сьогодні не можна робити, а ви дивіться до кінця це відео, далі більш детально про все те, що я почала вже вам розповідати. І ставте лайки, вподобайки та пишіть коментарі. Чим довше коментар, тим краще буде для просування цього відео далі на YouTube, для того, щоб ще більше українців дізналися про справжні українські стародавні традиції. Я вибачаю за те, що трішечки посторонні шуми тут у відео присутні, але, на жаль, світла немає, тому не маю іншого часу і моменту для того, щоб записати для вас це відео. Через те й записую зараз. І, вибачайте вже за сторонні якісь звуки. Хоча б пташки тут співають періодично, це вже не може не радувати. Дякую вам за перегляд цього відео. І слава Україні, і я починаю. Тож, свята мучениця Євдокія Перська, яку вшановують 4 серпня, є важливою постаттю в православ'ї. Вона жила в IV столітті в Римській імперії і була захоплена Шаханшахом Шапуром II разом з іншими полоненими. Її стійкість і вірність християнській вірі стали прикладом для багатьох. Євдокія зазнала численних тортур, але не зреклася своєї віри. Її кидали до темниці, били і жорстоко катували. Але вона залишалася непохитною. Врешті-решт її стратили, відсікши голову мечем. В народі цей день також відомий як Явдоха Малинівка або Явдоха Огірочниця. Це свято має свої традиції і обряди, пов'язані з народними віруваннями та сільськогосподарськими роботами.
З 4 серпня часто починався період затяжних дощів, які могли тривати цілий тиждень. Ці дощі, хоч і не дуже сильні, могли призвести до підгнивання сіна, що було важливо для сільського господарства. Це була неабияка, така небезпека, загроза для наших предків. Однак бували роки, коли в день Явдохи був теплим і сонячним. У такі дні люди вирушали до лісу збирати пізню малину. Ця традиція дала іншу назву дню – Явдоха Малинівка. Це були останні ягоди сезону, і люди поспішали насолодитися їх ароматом і смаком. Явдоха Огіречниця, ще одна назва цього дня, вона пов'язана вже з огірками, бо після 4 серпня огірки на грядках починають скручуватися, стають гіркуватими і водянистими. Тому господині збирали всі огірки і робили з них зимові заготовки, маринували, солили або квасили. Ще одна цікава традиція – збір звіробою в цей день. Його розкладали по всіх кутках будинку, а маленький букетик закріплювали над вхідними дверима для захисту від нечистої сили. Вважалося, що людина з поганими намірами не зможе залишитися в цьому будинку, в тому будинку, де є звіробій. Її затрясе, вона може засміятися або заплакати без причини і швидко піде. Вірили, що 4 серпня не варто брати в руки гаманці та грошові мішечки. Вважалося, що той, хто потримає монети в цей день в руках, буде жити в бідності, а той, хто позичить гроші, ніколи не зможе розплатитися з боргами. Тому торговці, купці українські стародавні наші в цей день навіть не відкривали свої лавки, тобто торгівлі взагалі в цей день ніякої не було. Щоб уникнути фінансової невдачі, краще не чіпати гаманці і не проводити фінансові операції в цей день. Один день якось вже можна обійтися без грошей, а необхідні продукти краще закупити заздалегідь. Сьогоднішня погода може передбачити листопадову погоду. Якщо 4 серпня тепло, то листопад буде сонячним, сухим та дуже-дуже приємним. А от якщо на Явдоху похмуро, то останній місяць осені буде вологим та дощовим. Якщо сьогодні вівці та кози стоять спиною до вітру, це означає, що найближчими днями очікується негода. Вирішення конфліктів краще відкласти на інший день, бо сьогодні ви можете не стриматися і наговорити таке, що зробить подальше спілкування з тою людиною, з якою ви спілкуєтеся, марним. Якщо вам не вдалося щось зробити, можливо, це знак долі, що варто змінити напрямок. Уникайте будь-яких фінансових операцій, як я вже сказала, бо є великий ризик помилок, і це призведе до суттєвих фінансових втрат. Напади самокритики сьогодні не принесуть користі, тому краще зосередитися на своїх чеснотах. Будьте обережні з тими, хто цікавиться вашою професійною діяльністю. Не розкривайте свої плани, щоб уникнути їх реалізації іншими. Важливі рішення краще відкласти, оскільки ви не зможете прорахувати всі ризики, і результат може вас розчарувати.
Можлива сьогодні поява людини з минулого, і це може бути неприємним. Тому краще уникати спілкування з цією людиною навіть віртуального. Сьогоднішній день може стати випробуванням навіть для тих, хто звик обманювати інших, не кажучи вже про тих, хто є сам по собі довірливою людиною. Варто бути максимально обережними, особливо в стосунках з малознайомими людьми, від яких не знаєш, чого очікувати. Навіть старі друзі та родичі можуть показати себе з негативного боку в цей день, і це стане неприємним сюрпризом. Тому краще обмежити спілкування із ними. Уникайте сварок з коханою людиною. Вони можуть виникнути на порожньому місці, але перерости в серйозний конфлікт, з якого буде важко вийти, в деяких випадках неможливо. Що не можна робити на Явдоху 4 серпня? В цей день, як я вже говорила, дозрівала дика малина, яку було прийнято збирати всією родиною. Крім того, 4 серпня був останнім днем збору огірків, після чого вони вже переставали рости і ставали гіркими. Тому наші прапрапрабабусі використовували малину не лише для їжі. Вони вірили, що вмивання настоєм з малинових листочків 4 серпня допоможе зберегти молодість і красу. Існувала цікава народна заборона. Жінка, народжена на Явдоху, не повинна сперечатися з чоловіками, народженими в листопаді. Інакше її чекатимуть великі-великі конфлікти, які завершаться ганьбою. В цей день не рекомендується перераховувати гроші, особливо дрібні, бо це може призвести до втрат як фінансових, так і нематеріальних. Дівчатам не слід 4 серпня спати в брудній білизні. Наші предки попереджали, що це може призвести до проблем в стосунках з майбутнім чоловіком, який буде щось приховувати. В цей день можна, і в цю ніч взагалі можна замовити для себе сон. Якщо ви хочете побачити когось, відвідати певне місце або вирішити якусь актуальну проблему, налаштуйтеся на це перед сном. Важливо уникати відволікань на гаджети та книги, щоб не засмічувати вашу уяву. Цієї ночі можуть снитися і пророчі сни. Якщо в цей день вам насняться померлі родичі, запам'ятайте їх слова, адже в них може бути важлива підказка, яку ви шукаєте. Якщо в ніч на 4 серпня вам насниться сильний звір у клітці, це символізує стримування емоцій, які можуть скоро вирватися назовні з руйнівним ефектом. А якщо вам насниться летючий птах, після пробудження варто переглянути свої завдання та плани на найближчий час. Можливо, ви пропускаєте щось важливе та доленосне. Ось такий сьогодні надзвичайно цікавий день, шановні глядачі. Сподіваюся, що Наші перестороги від наших прапрапрабабусь, якісь поради сьогоднішні стануть обов'язково вам в нагоді. Напишіть в коментарях, що у вас там по малині взагалі, як цьогоріч був урожай, чи був урожай малини у вас, чи не був урожай малини, і зараз, і чи є малина у вас, бо у нас щось немає. Я дивлюсь так на кущах, не дуже, <laughs> не дуже то і є. Хоча в мене прямо у дворі росте, а я, до речі, ну, я не в приватному будинку живу, а в багатоквартирному будинку, тим не менше, у нас у дворі росте малина. Раніше я її їла просто з куща. Ну, цьогоріч щось я або пропустила, або я не знаю, що з нею трапилося, але немає малинки. І так, вчора так само наші предки радили збирати малину, їсти малину і вмиватися там різними відварами. Сьогодні продовжуємо все це через те, що просто сезон, це зрозуміло, бо цей народний календар, він же ж перш за все є відзеркаленням того, що росло і в які моменти там літа, весни, осені росло у городі, на полі, в лісі, всюди. Ну і звісно, завтра на цьому каналі ми знову з вами будемо говорити про вже наступний день, який прийде за сьогоднішнім, з Божою поміччю. І обов'язково дізнаємося про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Тож я очікую вас вже завтра. Зустріч наша відбудеться, як завжди, за графіком. Тож приходьте, будь ласка, буде дуже цікаво. Поговоримо про те, чим жили наші пращури в цей день століття, століття, століття тому. Дякую вам за перегляд цього відео. Слава Україні! До зустрічі завтра. Будьте здорові, бережіть себе.